Всім привіт! Ми з України. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року. І ми з вами знаходимося у місті Києві на Дегтярівському шляхопроводі. Тут у нас буде невеличкий огляд, це у нас вже другий міні-огляд за сьогодні. Перший я знімав на Подільському узвозі. Сподіваюся, що ви його вже передивилися. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці, а також підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Також дуже велика подяка від мене всім вам, хто мене постійно підтримує на Патреоні, через банківську картку або через нову функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у місті Києві на Дегтярівському шляхопроводі. В цьому огляді я знов дістався на місце зйомки, як то кажуть, у свинячі голоси, тому, на жаль, не зможу вам показати якихось активних робот тут. Ми бачимо, сонце заходить, час у нас пів на восьму, тому ми лише подивимося, в якому стані зараз перебуває шляхопровод і які метаморфози на нього очікують. Трошки вам розкажу. Нещодавно з посиланням на новину від Київавтодору я робив невеличку статтю про Дегтярівський шляхопровід та ті роботи, які на нього очікують найближчим часом. Ті, хто ним користується постійно, ті вже знають, що він дуже давно перебуває не в дуже доброму стані. Це видно і зверху, а ті, хто їздять під ним по вулиці Олени Теліги та Олександра Довженка, ті багато років бачать, що єдиний прогон цього шляхопроводу стоїть на тимчасових підпірках. Балки прогонової будови, опірні частини та обидві устойні опори цього шляхопроводу давно вже перебувають у незадовільному технічному стані. І особливо ті балки, які розташовані по обох боках прогону, вони в будь-яку мить можуть впасти. Тому вони були підперті тимчасовими підпірками додатковими. Взагалі ж, Київавтодор вже багато років плекає надію згодом відремонтувати або навіть замінити цей шляхопровід. До цього давно готувалося, але ви знаєте, що вже багато років Київ тягне на собі кілька великих проєктів, таких як будівництво Подільського Воскресенського мостового переходу, продовження метрополітену на Виноградар, продовження Великої кільцевої дороги. До того ж він має кілька майже аварійних мостів, таких як міст метро і міст Патону, тому роботи над шляхопроводом Дегтярівським відкладались, відкладались, відкладались і довідкладались до того, що він вже майже в аварійний стан перейшов. Тому на дві тисячі двадцять другий рік нарешті Київавтодор запланував повну реконструкцію розв'язки навколо шляхопроводу та заміну шляхопровода. Шляхопровід будувався десь наприкінці шістдесятих років, і його планувалося вщент розібрати і замінити на якийсь новий. Подробиці цього проєкту, на жаль, мені невідомі, але проєкт розроблявся і вже цього року планували його розпочати, але в нас, на жаль, почалась масштабна війна з російськими загарбниками, тому довелося це відкласти. Але жодним чином не можна відкладати вже нагальні роботи, які треба проводити для того, щоб шляхопровід не повторив долю Шулявського шляхопровіда, коли від нього почали відпадати великі шматки навіть розміром з консольні блоки. Отже, нещодавно силами поки що балансоутримувача цієї штучної споруди комунального підприємства «Київавтошляхміст», яке підпорядковується Київавтодору, були розпочаті підготовчі роботи до деяких заходів, які допоможуть уникнути неприємностей з цим шляхопроводом. Зараз ви бачите, я стою на закритій правій крайній смузі на вулиці Дегтярівській, в напрямку, який йде на злиття з проспектом Перемоги. В інших напрямках вулиці поки що утруднень для пересування пішоходів та автотранспорту немає. Ну а тут ми бачимо, вже розібрали тротуарний блок, розібрали лотки, по яких якісь комунікації або проходили, або принаймні вони призначені були для цього, і готують для демонтажу крайню балку. Я спілкувався нещодавно з представником Київавтодору. Він мені сказав, що для початку будуть демонтувати крайню балку тут та крайню балку з іншого боку, а потім будуть дивитися, ще проводяться зараз додаткові дослідження, можливо, доведеться ще одну чи дві балки демонтувати з якогось краю або навіть з обох боків. Ми бачимо, що шляхопроводом рухаються трамваї. Поки що їх рух не планують якось обмежувати. Але невдовзі на іншому боці дороги розпочнуться такі самі роботи підготовчі, тобто перекриють одну смугу для руху транспорту і ліквідують пішохідний тротуар. Пішоходам взагалі деякий час буде неможливо тут пересуватися, але це буде тимчасова міра. І з одного боку на вулиці Теліги, і з іншого боку на вулиці Довженка є пішохідні підземні переходи. Тому доведеться трохи потерпіти. Коли ж з'ясується обсяг першочергових протиаварійних робіт, тоді буде прийнято рішення щодо забезпечення якогось чи з одного боку, чи з обох боків пішохідного коридору. Тепер давайте краще роздивимось стан балок шляхопроводу. Мої постійні глядачі знають, що взагалі-то стан верху балок, він майже ні про що не говорить. Головне, в якому стані перебувають балки знизу, зокрема ребра жорсткості. Зараз ми спустимося вниз і побачимо це на власні очі. Взагалі ж те, що тут арматура майже зникла, говорить нам про те, що тут були проблеми з гідроізоляцією. Таке, на жаль, часто відбувається у шляхопроводах та мостах подібної конструкції. Ми таке, зокрема, бачили на Повітрофлотському шляхопроводі. Я вам показував там процес заміни теж крайніх балок. Там та сама ситуація. Це відбувається через те, що тут йде примикання тротуарного блоку до проїжджої частини. І завжди в таких місцях здавна погано робили гідроізоляцію. Трошки бітумом могли пролити, а могли і не пролити. З шістдесятих років це дуже багато років пройшло, і вода туди потрапляла, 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 все це руйнувала. Також ми бачимо, що взагалі тут, по-перше, була демонтована така масивна залізобетонна консоль, демонтована огорожа, і я вже зазначив, демонтований тротуарний блок з лотком. Частково, бачимо, розкрили ще ділянку проїжджої частини до плити. Тут, вочевидь, багато ремонтів робилося, тому що дуже велике нашарування асфальтобетону та асфальту. Я вам колись розповідав, що насправді у нас ремонти мостів робились як? Наліплювали, наліплювали, наліплювали зверху щось. Це міг бути бетон, міг бути асфальт шарами, і це все лише робило міст важчим, важчим і ніяк йому не допомагало. Насправді треба робити головне – це ремонт балок знизу, але таке робилося, на жаль, не часто. Перед тим, як спуститися під шляхопровід, давайте подивимось на нього зверху ще, там, де його не почали розбирати. Ми бачимо, тут були місця для деформаційних швів, які були просто закатані асфальтом. Можливо, це були закриті деформаційні шви, а можливо, вони були колись нормальними, а потім їх замість того, щоб ремонтувати, вирішили закатати одним, другим, третім шаром асфальту. І зараз ми знаходимося на тротуарному блоці. Можемо подивитися, хто не запам'ятав, яке воно все було тут. Саме так виглядав шляхопровід із іншого боку. Оце все було зняте. З цього боку у нас теж немає деформаційного шва. І от бачимо, що примикання проїжджої частини до бордюрного каменю багато разів намагалися якось покращити, але, вочевидь, це не дуже вдавалося працівникам експлуатуючої організації або ремонтної організації. Тепер можемо спуститися під шляхопровід, подивитися, що там цікавого у нас. Оскільки Дегтярівський шляхопровід має, як я вже зазначив, один довжелезний безопорний прогон, то тут використані балки, такі більш потужні, ніж ми бачили на Повітрофлотському шляхопроводі. Але тип в них схожий. Тобто вони мають діафрагми, якими вони перев'язані у суцільний прогон. Бачимо підпірні конструкції тимчасові. Вони підпирають дві крайні балки. І ми бачимо, в якому недоброму стані перебувають самі балки. Тут майже відсутній шар покривний бетону. І ми бачимо голу арматуру, яка теж у багатьох місцях прогнила. Тому я припускаю, що, можливо, як і сказали мені попередньо, у Київавтодорі будуть міняти одразу дві балки. З одного боку, подивимось ще, що там на протилежному боці. Також мені повідомили, що тут в не дуже доброму стані знаходяться і опорні частини, причому як балок, так і ті опорні частини, на які балки спираються. Бачимо пошкодження у підпірних стінках, на яких змонтовані або забетоновані, скоріш за все, рігелі.
Тут теж будуть якісь укріплювальні роботи проводитися і будуть ставитися нові тимчасові підпірні конструкції. Такі потужні, товстелезні ребра жорсткості у цих балок. Але що ми бачимо отут? Це суцільні вивали бетону, гола іржава арматура. І фактично ми зараз заглядаємо усередину тротуарного блоку, у лоток. Оце все падало на голови пішоходам та на машини. Ми бачимо, що рух тут доволі жвавий, незважаючи на війну, незважаючи на топливну кризу. Але поки що тут не перекривали та не обмежували його, але невдовзі обидві смуги крайні з цього боку та з іншого боку перекриють, і тому водіям треба заздалегідь готуватися до таких незручностей. Тепер ми перейшли з вами на протилежний бік вулиці і бачимо, що картина руйнувань майже така сама. Але тут я дещо примітив цікавого з будови цього шляхопроводу. Ви бачите, тут такі більш потужні підферменники, на них розташовані нерухомі опорні частини, тобто цей кінець прогону, він закріплений жорстко на цій устойній опорі. В той же час, з того боку, де ми з вами були спочатку, там підферменники такі більш тендітні, і на них розміщені пластини металеві, на яких кінець прольоту трошки гуляє туди-сюди, для того, щоб скомпенсувати своє термічне розширення та стиснення. Якщо ми подивимося на відкоси цього шляхопроводу, то побачимо, що зуб, в який спирається конус, подався уперед. Облицювання теж деформувалося. Тут якесь провалля, там навпаки хвилі. Щось виштовхнуло ці плити залізобетонні, якими воно було зроблено зсередині назовні. Також бачимо, що підпірна стінка тут зроблена у вигляді суцільних елементів, що трошки утруднює її ремонт, а вона таки теж не в дуже доброму стані. І це лише ми дивимося на один конус. Тепер розуміємо, чому шляхопровід потребує ремонту. Схожий стан і з іншого боку. Ну і для повноти картини роздивимось ще з третього боку на це все. Тут трошечки кращий стан, але не набагато.
Так само і на тому боці вулиці. Ну що ж, будемо чекати, що будуть робити мостовики. У Київавтодорі мені сказали, що будуть намагатися власними силами демонтувати ці балки, але, чесно кажучи, я не дуже в це вірю, тому що вони тут такі потужні, що тут треба застосовувати важку підйомну техніку. Тому, скоріш за все, тут все ж таки будуть залучені якісь субпідрядні мостобудівельні компанії. Думаю, що з тих, кого ми вже знаємо, і з тих, з ким Київавтодор співпрацював раніше. Можливо, це буде сто дванадцятий мостобудівельний загін, можливо, буде Укртрансміст, можливо, ще хтось. Побачимо. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте ставити вподобайку, залишати схвальні коментарі, також підписуватися на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Також дуже велика подяка всім тим моїм глядачам, хто мене постійно підтримує на Патреоні, через банківську картку або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!